Можливість.
То, що її треба допрацьовувати, я згоден. Але якщо вона буде, то ми будемо її допрацьовувати. Якщо її не буде, ми будемо говорити, ми на наступну сесію нічого не зробимо, і на наступну сесію нічого не зробимо.
Те все, що ми приймемо зараз таке, як є, а потім допрацюємо, проведемо громадське обговорення. У нас це ніколи не виконується. Тобто ніхто у нас нічого, я за каденцію, от як поки ми депутати, я не бачила жодної допрацьованої програми, хоча ми домовляємось про це постійно.
Да нема ніякого допрацювання.
Я не бачу проведення обговорення проекту ремонту парку, який нам обіцяли. Ну, тобто, давайте, ну, це допрацюємо, це, ну, для мене це смішно, це як анекдот звучить.
Олексій, я вибачаюсь, відповідаємо тільки вам, давайте я відповім все-таки. Це програма, це тільки перший шаг. Саме основне в цій програмі буде це технічне завдання, яке ми будемо писати всі разом. Я надіюсь, якщо це буде цікаво вам, то сісти і поставити завдання. Технічне завдання те, що ми хочемо побачити в першу чергу, що нам треба передбачити. Потім люди, які знають, як це зробити.
Це я підтримую. Тут можете навіть мене не переконати, це я однозначно підтримую.
Ну так я вам пробую пояснити це все. Або давайте ми її положимо і скажемо, хай вона лежить, ми краще її допрацюємо, напишемо красиво, а там, можливо, коли будуть гроші, тоді, можливо, ми будемо це робити.
І ще
Давайте поставимо 5 камер, давайте 6 камер.
давайте змінимо назву.
Я питаюся поговорити з Олегом Віталійовичем, говорю, ті 5 камер, за які казали, поки вони так не стоять, не відключені у нас. Поки не.
Ну, тому що у них немає комп'ютера. І все логічно, тобто я за те, щоб ми приймали
Ну так, так.
Ті, які зараз стоять?
цю програму, але змінюємо назву і просто технічна правка
Ну, і просто пропонує 5 камер Саша, господи.
Гришук?
Да.
по виконавцям.
Попробуйте. Я говорю, ну включайте, давайте, що це проблема.
У його є, да. Сашини камери реально працюють і, в принципі, знаєте, опять.
Це експеримент, він пропонував потестувати.
Комклон пропонує теж, будь ласка, ми готові теж систему підключитися, але бажання немає.
Да, я ж кажу, да, Саша правильно.
Те, що ми заставимо їх працювати, я теж не дуже в це вірю.
Ні, заставляти нікого не треба. З-під палки
Тож,
Ні, я говорю, поліцію, поліцію.
ніхто нічого робити не буде. Ну, поліція.
ну, тут дуже-дуже треба ретельно продумати, хто буде виконувати цю роботу, тому що вона передбачає не тільки технічні умови, не тільки закупівлю камери встановлення, не тільки навіть спостереження за цими камерами, а ще цілий переговорний
Поліція повинна працювати.
Що мається в виду?
процес з підприємствами, які мають відеокамери. Хто буде це робити? От хто?
Що мається в виду, що робити?
Я не побачила, хто буде.
Що мається в виду, що робити?
Знаєте,
Переговорний процес з усіма підприємствами, які мають відеокамери, щоб підключити їх в загальну систему.
да.
Я не бачу з...
Це може бути тільки тоді, коли буде запущено. Зараз ні одна фірма не хоче віддавати свою інформацію. Не хоче. Тому що вона не вірить ні поліції, ні налоговій поліції, не вибачається адміністративному апарату.
Мене влаштує відповідь, коли ви скажете, що ви будете цим займатися.
Не хоче. А тому треба їй говорити, а для того, щоб говорити, треба показати, що воно дасть. Розумієте?
І знову таки, хто буде реально експлуатувати систему? Хто?
Угу.
У ЖКГ? Ні. Це треба або спеціальна служба, або експлуатацію на себе бере відділок поліції. Чому саме? Тому що в першу чергу цю інформацію.
Ні, відділу поліції це давати не можна.
Сергій Іванович, експлуатувати, якому поняття експлуатувати?
Сергій. Да.
Дивитися за технічними,
Ну, сидіти навіть перед монітором.
за технічним станом.
Хто буде?
Ні, да, от про це. Тут дві частини тут.
Хто буде сидіти перед монітором?
Сидіти?
Да?
Угу.
Буде сидіти Служба безпеки України і чергова поліція.
Хто буде фіксувати?
І такі ж самі монітори будуть стояти у міськрайгоспі райвідділі, хотів сказати, в міськвиконкомі.
Це зрозуміло. Значить, якщо
Крім того, до багатьох камер, я вважаю, що повинен бути свободний онлайн-доступ, коли люди можуть навіть жителі.
Абсолютно згоден.
Не всі, але до багатьох камер повинні мати.
Абсолютно згоден. Ну які? Основні площі, все повинна бути система онлайн-камер в місті.
Так. А є об'єкти, які, наприклад, безпека України, СБУ цікавлять, то їх не можна виставляти на обзор.
Так. Це зрозуміло. Ну я ж кажу, знову таки, технічне обслуговування. Хто буде здійснювати технічне?
Сергій.
Поламалась камера, полетіла лінія.
Закріплюється МЖКХ, яке Петро Іванович тільки що об'яснив, що малі поломки, протерти, вибачаю, з тряпкою зеркало може любий
Хто? Угу.
Співробітник.
службовець МЖКХ. Любий робітник.
Ні, потрібно.
Ну тут не повинен бути любий.
А вже якщо
Якщо камера не працює, він не
Ні, тут любий ні.
Треба
визначить, що вона не
можна,
створити підрозділ
працює.
Тут
по
можна
повинно декілька
обслуговуванню. Все, це тут
Можна я скажу?
поставити.
однозначно.
Дивіться, ми
спеціалістів.
Да.
Роботи для обслуговування.
пропишемо технічні умови. Да?
Ну да.
Да. І в технічних
Да.
Поки їх не буде, то
умовах все буде.
У нас будуть підприємства, які нам запропонують свої послуги
нічого не буде.
Да.
по встановленню камер. Так? Також вони можуть запропонувати по обслуговуванню гарантійному, позагарантійному і все. І ми з ними.
Небо нет.
Да.
Саме хороше, один із кращих, коли ми будемо платити по 100, ну так я переносно по 100 гривень, і вони будуть нічого робити рік, півроку, два, але коли
Це в процесі, коли
Ні, але повинно
ставиться, і коли
будуть пропозиції.
бути декілька людей, підрозділ такий, який буде відповідати за це обслуговування, да, який буде контролювати гарантійне виконання, розумієте?
Ну, дивіться. За технічний стан. Да.
І без цього підрозділу нашого ні. Це, знаєте, ну, вибачте, це віддай комусь своє майно, як він використовує.
Ну, значить, нам потрібно буде вести
Ну, це... Да,
Штатні одиниці.
штатні одиниці,
штатні одиниці, да,
За це ми первое.
ну, можливо, тоді в ЖКХ вже.
обов'язково, да.
Да.
Тим паче, що відеоспостереження воно буде розвиватися. Це, ну, ми всі прекрасно розуміємо, що це крок вперед, да.
Але Аліна Олексіївна абсолютно правильно сказала, що це по пріоритетності на третьому місці відео.
Ну, ще всі міста всі. Ми ніби починали давно, а зараз послухайте кругом іде.
Ну, дивіться, і ще технічна правка, бо я, наприклад, поки мені не пояснили на робочій групі, не знала от в третьому підпункті заходи і етапи виконання, виконавці програми НП. Що таке НП? Я сиділа, гадала пів робочої групи, ви сказали Нацполіція.
Не розумію.
Розшифрувати.
Напишіть Нацполіція, бо це читають люди. Ми ж пишемо не для себе. Якщо вам і мені зрозуміло, це не значить, що це зрозуміло звичайній людині. Давайте, ну, не ускладнювати.
Згоден. За це згоден.
Може, і УЖКГ також розшифрувати, тому що, ну, не всі люди розуміють, що таке УЖКГ.
Да, оскільки
І тут, і тут.
І НП.
програма буде на сайті, то можливо правильно ви говорите, це розшифрувати це всі
Да.
Да,
проблеми.
Згоден повністю.
бажано. Це така вже, знаєте, <laughs> технічне питання.
Технічна правка.
Ну і давайте вже зараз говорити про те, що навіть якщо ми перейменуємо це на відеонагляд, давайте робити патрулювання. Ну, бо є прорахунки, є все інше.
Ну, за патрулювання ми говоримо весь час, Аліна. Ми зустрічаємося і говоримо, і робимо, і
Ну, у нас або збільшуємо фінансування.
Алло.
якби не зустрічалися, то не було б цього виконкому. Це дійсно б його не було так.
Треба зарплати. Як зарплати платити
Вот.
Премії, зарплати, якісь ще.
членам громадських формувань, я не знаю.
Знову таки, це фінансове
Тобто це треба
Він
питання,
думати, да.
відрядження, він потрібен зараз, так?
яким чином це все діло проводити.
Да?
Дуже просто, дивіться, тут навіть не треба далеко ходити.
Фінансово.
У нас є громадська організація ветеранів.
А я думав, ми відкрили. Я зрозумів.
Ми надаємо їм матеріальну підтримку з міського бюджету.
Зараз тоді я організую. На завтра тоді воно, да, тоді?
Є алгоритм, як виплачується їм заробітна плата, бо там матеріальна підтримка, яку ми їм надаємо, це зарплата голови, заступника і
Так, кажіть, на коли
Да.
бухгалтера.
він приїде.
Тобто алгоритм є, нічого не треба винаходити. Ось, будь ласка,
Ну, да.
А нам якраз не
таким самим чином громадське
Добре,
голові, нам
формування.
за
надо тим, хто
Людям, ні, ні,
день, да, за день
чергують, людям надо.
мається на увазі, що зарплату платити громадська організація за бюджетні кошти, які вона отримала від громади, можна Абсолютно.
попередньо.
Тобто це можливо, вперед.
Я не знаю цього, затверджувати не може бути.
Реалізовуємо це. Я абсолютно підтримую Юрія в сенсі, що люди на громадських засадах роками патрулювати місто не будуть. Якщо ми хочемо системне патрулювання, хлопців треба заохотити. І це ж кошти, ми ж не викидаємо їх якомусь там приватній фірмі кудись за кордон. Це наші ж броварчани, хлопці, там 90 хлопців, як ми розраховували, десь приблизно постійно мають бути задіяних щомісячно. Яким винагороджувати це? Да, це великі кошти, ну, порівняно, да, як десь ми рахували, 3-4 мільйони на рік потрібно, щоб системно патрулювати, щоб були 4 патрулі, які включають піші патрулювання, водія, бензин і екіпіровку цих людей. Тобто це нормальні абсолютно цифри. Бо зараз ми тільки що говорили про електронні бровари, і там про 13 мільйонів говорилося, то там тільки на технічну підтримку системи електронних броварів 150 тисяч в рік треба, а у нас на все патрулювання 150 тисяч. Ну це смішно, там буде один програміст сидіти наглядати, а тут ми хочемо ціле місто патрулювати.
150 тисяч на громадське формування, да.
Ну це нереальна сума, 150 тисяч, це дуже мало. Якщо ми хочемо не імітації, а справжньої роботи, це мають бути мільйони. Плюс, який тут великий позитивний компонент? Якщо це прозвучить, що в Броварах на патрулювання виділили там більше там, 1 мільйона, там 2-3 мільйони, всі злочинці країни <laughs> так чи інакше про це теж узнають, що тут патрулюють.
Приїдуть бровари заробляти гроші.
Ну, тобто, такий превентивний захід, тобто це має бути, ну, це хороші вигоди для всього керівництва міста. Це гарний піар. А нам для міста, для жителів, це хорошо, що злочинці будуть знати, в Київській області Бровари краще оминати, бо там реально патрулюють.
Ну, ви знаєте, я б це питання трошки по-іншому ставив.
Ні.
Якщо вже говорить про патрулювання, то які права мають ці патрулі?
Патрулі.
Ніяк.
Ніяких. Вони не мають права навіть
Ні, чому мають? З
Ніяк.
ніяких.
працівником поліції мають.
З працівником поліції всі права мають.
З працівником поліції мають.
Так от, скільки працівників поліції?
Ми були на засіданні, що ми отримали відповідь працівників поліції. Що ми сьогодні не можемо забезпечити ті патрулі, які надає Комкор.
Що не мають права?
Які реально є.
Да, до Комкона.
Да.
Тому що
Ні, так вони
Якщо говорити про це, якщо
Да, це я.
забезпечуються.
я вам зараз скажу, скількох чоловік, які є і скільки є.
говорити про комплексний підхід і говорити про те, що виділяти якісь кошти, то можливо говорити про муніципальну поліцію.
То по законодавству, наскільки я розумію, що вона...
Це саме краще.
Ще поки немає.
Дивіться, все правильно, ми з вами абсолютно в цьому питанні однодумці. Муніципальна поліція ось-ось скоро стане законодавчо можливою, але щоб коли її почнуть створювати по всій країні, а в нас вже буде розроблена система і алгоритм, і ці хлопці, які будуть патрулювати місто до
Прототип.
Это штат, а є 174 чоловіка.
створення муніципальної поліції, потім автоматично зможуть вступити в муніципальну поліцію.
Угу. 100 чоловік немає.
І у нас вже буде працююча муніципальна
Та 50% немає.
40.
поліція.
40? Ну от.
40% немає працівників поліції. Із них 19, да, ні, 12 участкових по місту Броварів.
40% немає, да. По місту саме. Ну от.
І 19 по
Ну от.
Як виправити?
Броварах і Броварському району.
Я вам кажу, знайти їм житло службове, і ситуація кардинально зміниться. Ну, процентів на 20, на 30 зразу.
Ні, ну це зрозуміло. Юра, а де його знайти? Ну де його
Ну, от.
Є варіанти, он
знайти?
Да. Ну, там,
Ну,
гуртожиток можна.
допустим, 6 койко-мест. Надо шукати, де можна забезпечити їм.
зараз виділяються, забирається гуртожиток
По воєнно-інтернет задействував, так?
Які?
Вони готові робити ремонт самі, я з ними розмовляв.
Які? Які під?
у цього Фабрики «Дружба».
Угу.
А це ж там.
Да, і там, ну, частково ми починаємо вести переговори, забирати у них, відселяти людей.
Угу.
Дерій пообіцяв, що він їх відселить, і знову там іде, ну, як завжди це.
Ну куди ж він їх відселить?
Ні, ну просто якщо люди там прожили 5 років, там інша історія.
Ну, вони ж там. Та ні, там є не 5, там є, вони ж купили.
Службове житло повинно бути в місті.
Ні, службовий гуртожиток повинен це, про це ми говорили 10 тисяч разів, це повністю. Де би ми не стикалися з питанням бюджетників, це постійно. Вчителі не можемо долучити, тому що немає житла.
Алло. Да.
Медицина не можемо, тому що те
Вчителі
Там, думаю, хвилин
саме.
більшість тут живуть, розумієш,
10-15.
Справа в тому, що треба, Сережа, воно і
проблема вчителям інша історія.
Поліція, да.
кожен рік
Є, да?
всякими схемами, воно, вибачаюсь, ми втрачаємо його в місті. От і все.
По заяві почали.
Скільки я знаю підприємств і підприємців, які мають сьогодні службове житло, вони набагато мають кращий персонал робочий,
Ну, давай, під'їжджай тоді, я зараз звільняюся. Да.
Однозначно,
Да, да.
хтось другий, мало і умови кращі, люди працюють набагато краще, з віддачею кращою.
однозначно, да.
Ну дивіться, ті ж,
Це ясна річ, тому що якщо це вже те, що я отримав, я вже отримав вигоду тим, що я маю кришу над головою, значить я вже буду краще працювати.
я скажу, ті ж самі перевізники, бо дивіться, як тільки пишуть, що хоча б надається койко-місце, на роботу знайти людину можна.
Да?
Якщо ні, то
Сережа, койко-место це вже порядка 1,5-2 тисячі гривень.
економії із зарплати, да.
Да. Людина вже не бігає, не шукає, да.
Це додаток зарплати.
Да, це додаток до зарплати, да.
Економії із зарплати, згоден.
А у нас ще важкий час, я думаю, що дуже суттєво.
Тому ніхто, я вибачаюсь, не буде відмовлюватися, і як би там не було, кажу, я все життя казав, я нікуди не дінусь від поліції, я все одно буду, хоча я на її злий зачастую.
А що у нас зараз по пластмасовській общагі?
Я казав, що інколи хотілося б навіть, я вибачаюсь, так, грубовато
Там же ж її виставляють на продажу, що там?
Ні, вже не
сказав, морду побити,
Уже ні?
виставляють, але да, домовились, що фонд
але річ в тому, що без допомоги її вони не потягнуть нічого. Це ясна річ. І знову таки вертаюсь до цього, ця система, це дасть замінить велику кількість
гарантування вкладів її поки сам сняв по домовленості, але
Угу.
робітників, тому що аналітика, вона вже, я казав, якщо до нас підключиться, я впевнений, що підключиться і епіцентр, і термінал, то якщо людина заходить туди і зразу аналітика показує, дає сигнал про те, що заходить карманник,
він не має права її знімати з продажу. Тому що подали до суду, готуємо судові позови, міліцію, прокуратуру, кого написали заяви, і займається питанням. Питання таке складне.
Серйозно, дуже.
якого ви розшукують, або людина, яка в розшуці, то це вже значить, що зразу поліція отримує сигнал.
Ні, ну ви розумієте, скільки коштуватиме насправді система аналітики?
Не дуже дорого.
Тобто відеокамери це одне питання, щоб вони працювали, ці всі, ну,
Не дуже дорого. Але знову таки,
Володимир Миколайович, без людського фактора, хто хорошо,
обличчя, це...
Воно нічого працювати не буде.
ну ми це саме, да, вияснили карманник, хто його буде затримувати? Якщо немає <laughs> якісних
Ні, якби це було так просто, це б вже було в інших
Юрій Анатолійович, Юрій
співробітників.
містах.
Анатолійович,
Я, до речі,
Да.
це не обов'язково поліція. Якщо будемо говорити, на чому вона поставлена? Стоїть камера, яка проводить аналітику людей, які заходять в приміщення.
Так.
Ну давайте будемо вважати термінал. Заходить термінал. І тут поступає сигнал, але ця камера вже буде терміналовська. Вона буде включена в общу систему. Поступає зразу, аналітика определяє, заходить людина, яка в розшуці. Іде сигнал на внутрішню.
Ну, це їхня система.
Ні, ну їм треба до цього підключитися
Система, вона включена, вона
Це їхня
загально,
в общій системі.
система.
муніципально, да.
Іде сигнал до безпеки цього терміналу, іде сигнал до чергової частини.
Якщо в загальному.
Тут іде сработка, він не просто буде на екрані, що йде людина, там напишеться. Тут іде сигнал. Це вже, якщо да, дійсно чоловіку буде все одно, то ми
Як?
Дивіться, все це правильно, але хотілося б мати приклади, де в Україні це працює, от таким чином, як ви
не заставимо ніяк його робити.
Ну да.
показали, щоб ми не, ну, якби не говорили про якісь там.
Пані, немає у мене зараз цих
Щоб на пальцях не
Якщо можна, до
даних, перед нами ви.
було.
сесії, ну, якщо ви знаєте, то щоб якось ми переконливо.
Ну, ми зустрінемося обов'язково не з одної фірми, я буду говорити, і він розкаже.
Де це працює, от саме аналітичне розпізнавання облич. Це було б дуже цікаво дізнатися
Хорошо, хорошо, добре.
І скільки це вона
прецедент.
Я не буду просто говорити.
коштує? Скільки це вона коштує?
Володимир Миколайович, ще одне питання можна?
Недорого вона буде системою проходити. Це ми все будемо враховувати. І це технічне завдання буде.
Це Сашу Гришука треба спитати.
Саша не скаже цього.
Ну.
Володимир Миколайович, ще одне питання. Да?
Чи знає він це?
Я хочу два слова сказати ще про патрулювання. Да?
Угу.
Угу.
От у нас в районі поробили дружини, да, знаєте.
Угу.
Але там є метод фінансування для районних, для сільських рад.
Ну да.
Поробили сільські ради, ну, вони там не фінансують, ну, але дають там на бензин, там щось вони збирають гроші, да, є.
Там краще. І фінансують, Іванович, фінансують, фінансують.
Да.
От ситуація в Красилівці. Дзвонок, залізли в хату. Да, збираються хлопці, перекривають, ловлять, він біжить, і він йому з дробовика в ногу бабах, затримали.
Угу.
Скрутили, це ж, ну, читали, було в Фейсбуці, все, да.
І уголовна справа.
І його відпустили через 2 дні, цього грабіжника. А ця людина, яка стріляла, вже, каже, віддав близько 20 тисяч адвокатам гривень. От. І кримінальна справа відкрита, і не знаю, чим це все закінчиться.
Уголовна справа.
Незаконне
Ні, ну стріляти вони не
Ну, з
використання зброї.
мають.
дробовика, я думаю, це він
Ну, все того, з охотничого ружья, мається на увазі.
Нічого не маєте права. У мене самого я затримав людину, от буквально на днях, яка побила окна, яка там обіцяла побити дівчат.
Ну, і можна в нього стріляти з дробовика.
Ну, не стріляв сразу забув.
Юр, ти використаєш РП, він напише
Я не стріляв, але я навіть його тримати не маю права.
Він
Я не маю
заяву,
громадянин.
силової його тримати.
незаконне використання, і він виграє суд.
А він каже, да пішов ти. За це хочеться зразу розказати трошки по-другому.
Це спецзасоби.
Фізично, чоловік чоловік. Тому це
Так що там патрулювання — це така складна ситуація, ми просто гроші.
Це психологічно превентивний метод. Коли грабіжнику ти ускладнюєш
він потрібний,
Та вони ці
умови, йому важче.
піший патруль потрібний.
Вони цього не бояться.
грабіжники, вони все знають.
І вони знають, вони цього не бояться.
Вони нічого не бояться, вони знають свої права прекрасно краще, ніж ми з вами навіть.
Набагато краще.
Якщо
Ні, ну будь-яка людина може зупинити скоєння правопорушення.
Ми нічого не можемо зробити.
Будь-яка, навіть не будучи в громадському патрулюванні.
Може зупинити? Да, нічого не можемо.
Була б фізична сила.
Та ні, фізична сила, знаєш,
Зупинити, не бити, не
Зараз номера знімають з машин,
Аліныч,
стріляти.
поліція теж ніяк не реагує.
зразу буде перевищення мір необхідної оборони. Все.
Ні, якщо ти
цікаве, це правда.
Тим більше оборони, це якщо на тебе,
будеш стріляти або бити, да,
Якщо на тебе, да.
це якщо на тебе, а якщо на тебе
але тебе затримати,
Аліна Олексіївна,
не трогали, то взагалі чого ти?
Значить, напад. Значить, напад.
дуже цікава штука, якщо є
Це напад уже, да.
Значить, напад.
бажання, те, що нам начальник поліції казав, краще все просто попробувати почергувати з цими людьми, які чергують, і побачити.
Кримінальна відповідальність.
Правда, зараз цього не побачите, я вибачаюсь, я ж не стараюсь не перебивати вас.
Ні, є інший спосіб. Якщо твої друзі патрулюють, то
Так от якщо зараз поїздити, побачити, коли над тобою сокира літає,
ну, ви тільки що
Да.
а я це не один раз бачив, і ножи рядом під боком стоять, то ви зрозумієте, що це таке. І на сьогоднішній день, як це не прикро, як це не...
Володимир Миколаївич, а ви знаєте, що один із факторів...
Я подожди, і тебе вспоминалась положительна сторона.
Да, хорошо. Да.
От. Як це не прикро, на сьогоднішній день, коли чую, що там іде поножовщина, ще що-небудь, то приїжджають Через 40-50, з надією, що там вже нічого не буде.
А ви знаєте, що один із факторів того, що люди зараз відмовляються чергувати, є небажання працівників міліції брати членів громадських формувань у свої патрулі.
Що вже там?
Правильно.